Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі. День п'ятий. О Діво Неустанної Помочі, скільки радості, довіри і потіхи відчуваю, промовляючи Твоє ім'я. Щасливий той, хто Тебе любить, щасливий той, хто до Тебе взиває. Чим більше прошу, тим сильніше усвідомлюю, як моє серце наповнюється надією на вислухання і отримання ласк від Найсвятішого Серця Твого Сина, про які я Його благаю. Кохана Мати, опоро моя і надіє, укріпи мою віру в Тебе, у Твої ласки, які збільшують довір'я і любов до Тебе. О Найсвятіша Діво Неустанної Помочі, люблю Тебе всією душею. Вчини так, щоб моя любов до Тебе ніколи не згасала, а ласки Твої вели мене до ще більшої любові до Тебе. Непорочна Діво, Мати Божа і наша добра Матір, молися за нас до Ісуса. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і по віки віків. Амінь.